Найближчим часом облдержадміністрація приступає до реставраційних робіт Невицького замку, перший етап яких передбачає демонтаж аварійної вежі донжону, яка в будь-який момент може обвалитися. Таку офіційну заяву у п'ятницю оприлюднила прес-служба ОДА. Втім, вежа вирішила не чекати, поки обіцянки чиновники втілять у життя, і через пориви вітру впала саме цієї ночі. На щастя, в цей момент на території замку не було відвідувачів. Це відео пан Павло зняв напередодні падіння даху у неділю.
Ви чуєте ці звуки, та так тріщить дах на донжоні Невицького замку.
Вежа насправді була давно вже аварійною і було очевидно, що рано чи пізно вона впаде. Вот. Те, що я вчора побачив, вежа частково, конструкція вежі частково вже зруйнувалась, і вона сильно хиталась на вітрі. Було видно, що от вона може впасти в будь-який момент. В принципі, так і сталося. Конструкції просто розвалились, і зранку дах вежі знесло в внутрішній ров.
Дах вежі донжону був побудований ще за чеської влади у 20-х роках минулого століття, потім реставрувався у 1968 році і з тих пір жодних робіт не виконувалось. Хоча про його загрозливий стан історики, журналісти та активісти говорили протягом тривалого періоду. На перший погляд, те, що сталося, практично знімає необхідність демонтажу старого даху і через розголос прискорить роботи з реставрації. Проте таке неконтрольоване падіння могло б призвести до руйнації кам'яної частини замку, його корпусу.
Прикро, боляче, але ця подія швидше знакова. Вона яскраво засвідчила стан збереження історико-культурної спадщини у нас на Закарпатті. Замок – це цілий комплекс. Це історико-культурна не тільки споруда, це і охоронні зони, це і підступи до замку, це домінанти розвитку туризму усій Ужанській долині. Закарпатська область на сьогодення є єдиною в Україні, яка не має жодного історико-культурного чи історико-архітектурного заповідника, тобто нема фахового підходу до збереження історико-культурної спадщини. Потрібно працювати, потрібно робити певні висновки з тої ситуації, яку ми маємо на сьогодення.
За словами заступника голови ОДА, роботи по демонтажу аварійного даху львівська організація мала розпочати вже на цьому тижні. Тепер же їх послуги будуть не потрібні.
Цього тижня вже приїздили фахівці дивитися. От ми минулого тижня попередили офіційно, що буде демонтуватися і буде обмежений доступ туристів, але так сталося, що от ці шквальні пориви вітру, які були в ніч на понеділок, її і обвалили.
Цього року за рахунок грантових коштів, отриманих від Європейського Союзу, облдержадміністрація планує реалізувати проект реставрації Невицького замку. Проект передбачає консервацію найбільш аварійних ділянок і реконструкцію відразу двох веж. Загальна сума фінансування проекту складає 10,5 мільйонів гривень. Проте проект має пройти процедуру погодження.
І тут зверху оглядовий майданчик, і всередині мають бути дерев'яні східці, щоб можна по них піднімати. Передбачена реставрація малої вежі, яка там колись була дерев'яна, укріплення мурів оцих кам'яних і встановлення освітлення. Роботи поки що не можуть повноцінно початися, оскільки немає всіх необхідних погоджень на рівні органів центральної виконавчої влади, тобто Міністерства культури, Державної архітектурно-будівельної інспекції і так далі. Орієнтовно це може бути в травні початися.
Коли саме розпочнуться роботи, поки що точно невідомо. Допоки ж дах Невицького замку став символом ставлення можновладців до культурної спадщини краю.